День Конституції. Що святкувати? Те, що на паузі, чи знищення прав і свобод? Останні рейтинги. Вже, друзі, сьогодні хочу поділитися наболілим, те, що в мене в голові сьогодні зранку, коли я побачив багато вітань від друзів, знайомих у соціальних мережах. Вітань з Днем Конституції. І ви знаєте, ще, ну, напевно, років п'ять тому, я, та напевно навіть роки три, ще, напевно, в двадцять першому році я справді вважав, що наша Конституція заслуговує того, щоб цей день відзначати. Так вважав, тому що не детально її вивчив, а сьогоднішні обставини змусили мене вивчити детально положення Конституції, і я глибоко розчарований. Розчарований в тому, що Конституція, яку ми вважаємо фундаментом захисту наших прав і свобод, фактично таким не є. І в ній закладено дуже багато норм, які дозволяють зловживати злочинцям, які, дорвавшись брехнею до влади, використовуючи ситуацію, можуть обмежити наші права, права і свободи на свій власний погляд, на своє власне бачення. Тому особисто я сьогодні нічого не святкую і навпаки жалкую, що ми за більше ніж тридцять років незалежності не змогли здобути фундаментального документу, який би захищав наші права і свободи. Ну, в принципі, всі попередні президенти, як і цей, не хотіли такого фундаментального документу, вони створювали, підтримували таку систему, яка базується на їхніх можливостях, можливостях можновладців управляти долями людей. І коли у другому турі, та, особисто я підтримував Зеленського і агітував в якійсь мірі за нього, не в якійсь, а в повній мірі за нього, я мав надію, я вірив, що людина не може так відверто брехати, і що вона, прийшовши до влади, нарешті запустить процес народовладдя. Володимир, Володимир Зеленський в своїй програмі мав важливий пункт. Він е, декларував, що, прийшовши до влади, він буде ініціювати референдуми з усіх питань, які стосуються життєдіяльності країни і які є важливими. Ми живемо з вами по Конституції, яка не була прийнята при обговоренні чи після обговорення з суспільством. Це було виключно рішення чотириста п'ятдесят депутатів, які залишались нам ще, до речі, як спадок від Радянського Союзу, які по вуха в корупції були тоді і зараз за ними тягнуться ці слід. Тому чого вартує ця Конституція? І взагалі, чого вартує все законодавство, яке приймається без нашої волі, без нашого розуміння. Кожний наступний президент каже, що ситуацію змінить, перегляне злочинні закони, прийме нові правильні, але просто виявляється черговим брехуном і віз і нині там. Навпаки, генерується ще більше законів, які ще Більше звужують наші права і свободи, заганяють нас просто в тенета, заганяють в кайдани і роблять з нас уже повноцінних рабів, скріпаків, якими ми на сьогоднішній день є. Тому, ну, звичайно, кожного, кожен має право святкувати все, що він вважає за потрібне, але мені здається, що святкування Дня Конституції сьогодні – це стокгольмський синдром, коли в'язні, якими фактично на сьогоднішній день є всі українці, тому що у них обмежене базове право, базове право пересування, вибору свого місця проживання, яке дано нам, до речі, Богом, як і право вибору. Так оці права зараз просто знищені, і вам якийсь можновладець, який, ще раз підкреслюю, прийшовши брехнею до влади, тому що він говорив одне, а робить зовсім інше, ці права вам обмежив. І цей стокгольмський синдром, він, е, вся суть його в тому, коли от заручники, коли в'язні починають любити, починають захищати, виправдовувати своїх поневолювачів, своїх наглядачів, якими на сьогоднішній день стали наші можновладці, які одноосібно розпоряджаються нашою з вами долею, не питаючи нашої точки зору. З усіх питань. З питань економіки, з питань і війни в тому числі. І на перші місяці війни, коли було підвищено на тоненькій-тоненькій мотузці майбутнє взагалі України, коли українці просто зупинили цей напад східного ворога, влада, тільки тоді влада та в березні місяці, напевно, приймала правильні закони, тому що боялася, що Україна як така піде в небуття. Вона тоді приймала закони щодо мораторію на перевірки, щодо послаблень податкового тиску, <laughs> такі закони, про які ми як сейфоп, я як підприємець, як активіст говорю десятки років. І тільки в той момент, коли влада розуміла, що вона губить свою владу, вона губить ту територію, територія буде віджата, захоплена ще більш потужним загарбником, ніж є наші можновладці, тоді вона приймала вірні правильні закони. У весь інший час наша влада приймає закони, які виключно слугують їм, обраним, так званим, обраним в лапках. Так? Хоча ми справді їх обираємо, але ми обираємо, довіряючи цим людям, а прийшовши до влади, вони нас просто нехтують і знищують. Тому, друзі, ну, кожен робить те, що вважає за потрібне, але прикро, що так само сьогодні мені попались на очі результати рейтингів. Останні рейтинги Центр Разумкова, у мене на стрічці, в стрічці Фейсбуку я їх виклав, вони викладені, і мені сумно і прикро, що ми справді живемо як заручники, після подій яких, з якими було введено термін «стокгольмський синдром». Коли сорок відсотків респондентів лише не довіряють Гетманцеву, коли тридцять відсотків, тридцять вісім відсотків не довіряють Зеленському. Це після того всього, що зроблено, після підвищення тарифів, після підвищення цін, після знищення моїх і ваших прав і свобод, після всієї брехні, що відбувається, після е- оцієї незрозумілої вакханалії з мобілізацією, яка фактично знищила весь дух патріотизму, який був в двадцять другому році, коли Московська Орда пішла повномасштабною війною на Україну. Це все робиться не просто так. І мені здається, всі ці дії, мені здається, я вбачаю, є умисний сенс в тому, щоб знищити Україну не за тиждень, не за три дні, як це планувалося в лютому-березні двадцять другого року. Тому що був відповідний супротив, значить тепер треба знищити за три, за чотири, за п'ять років, вибивши патріотів остаточно і патріотичну гілку справжніх українців, які ще залишилися на цій, на цій безперспективній території, яка називається державою Україна. Тому що я не бачу перспектив з такими рейтингами, я не бачу перспектив на чолі з тими людьми, які не представляють українців, вони не є українцями ні по духу, ні по відчуттям, ні по совісті, ні по національній приналежності. І те, що вони гарно говорять, зараз перевзулися, воно діаметрально протилежне до того, що вони говорили напередодні війни, напередодні виборів і навіть під час повномасштабної війни в ті чи інші хвилини. Тому, друзі, все, що я вбачаю, до чого закликаю цим черговим відео, не вестися на пропаганду, не вестися на ці вкидони, на ці від, відмежування нас від реалій, відволікання від реалій різного роду гучними затриманнями. Пам'ятати, що той самий Насіров пролежав під одіялом, нічого з ним не сталося, його відпустили, поділився з такими самими, як він. Та це саме буде з Тищенками, з, з Тимошенками, з ким завгодно. Ну, не треба на це все просто реагувати, на це все дивитися. Не відволікайтеся. Всі ваші думки, мені здається, є, ну принаймні я так вважаю, всі ваші виклики, всі ваші вимоги повинні бути зосереджені в одному напрямку, в зміні сьогоднішньої влади, у мирний спосіб, звичайно, для того, щоб до влади прийшли ті люди, які відповідають за свої слова. І ті люди, які, йшовши на вибори, дадуть чіткі обіцянки. Народовладдя, дотримання, безумовне дотримання прав і свобод, прозорість своєї діяльності, відповідальність і так далі, тому подібне. Тільки з такою владою ми можемо досягти перемоги, тільки з такою владою ми можемо досягти хоча б принаймні миру. Я не вірю, що з брехунами, злочинцями, тому що ті люди, що чинять зло, вони ніяк по-іншому, крім злочинців, не називаються. З тими особами, злочинцями, брехунами неможливо здобути чогось доброго.
Таке моє переконання, якщо ви вважаєте по-інакшому, ну, буде цікаво прочитати ваші коментарі. Коментарі, а якщо ви мене підтримаєте, то поширте моє відео. Мені здається, що зараз час робити все, щоб якомога більше людей прозрівало і спрямовувало свої думки і вимоги в правильному напрямку.